Топ-5 професій в Телеграмі, де ви можете заробляти, опановувати професію і заробляти вже завтра без абсолютно вкладень. Перша професія – це контент-менеджер. Це людина, яка безпосередньо відповідає за те, щоб писати правильний контент, правильно його структурувати. Тобто у кожного каналу є своя подача, є своя якась іскра, яку він використовує і так далі. Тому це перша така вакансія. Контент-менеджер може заробляти в залежності від, може вести як один канал, так і, наприклад, я знаю, коли ведуть 6 каналів. Середня заробітна плата, я думаю, варіюється в районі там від 500 до 1500 доларів, в залежності від типу каналу і його якби масштабу. Друга професія – менеджер по переливу трафіку. Дуже затребувана історія, в чому її великий плюс і перевага в тому, що ви можете заробляти безпосередньо зразу вже, умовно кажучи, на наступний день. Тому що вам потрібно знайти тільки офер, навчитися там і дуже нескладно знайти, зрозуміти, як правильно переливати трафік, створити відео, створити TikTok аккаунт, переливати його на телеграм-канали і отримувати зразу гроші. Такі люди можуть заробляти. От один із останніх кейсів нашої людини в нашій агенції, яка заробила за місяць 4 тисячі доларів. Знаю команди, які заробляють і по 10-20 тисяч доларів на переливі трафіку. Третя професія – менеджер по продажу реклами. Дуже часто такі люди працюють безпосередньо на проценті, тобто в залежності від каналу, в залежності від того, скільки продається реклами. Задача такого – знаходити або продавати, як, скажімо так, на вхідні заявки, а також і шукати нових рекламодавців. Така людина може заробляти процент від проданого каналу, може вести не тільки один канал, а може їх вести декілька. Тому, знову ж таки, така людина може заробляти там, знову ж таки, від 500, я думаю, і до умовної безкінечності, тому що в залежності від того, скільки буде продано рекламу. В середньому це десь варіюється, я не знаю, 1,5-2 тисячі доларів. Четверта професія – це байер, одна із найскладніших, але із найбільш, я вважаю, в певному розумінні прибуткових професій в Телеграмі, тому що той, хто вміє дешево і якісно закупати рекламу, той буде отримувати всі сливки. Я можу сказати, що байера в нашій агенції отримують, от я показував буквально недавно скріншоти заробітних плат наших байерів, які варіюються там в районі і 130 тисяч гривень, і більше за місяць. У нас є байер, який заробив за один місяць, за один день, перепрошую, понад 40 тисяч гривень безпосередньо закупу. Як ця людина робить? Тобто його основна задача – формувати, тестити пости, підбирати, закупляти рекламу для телеграм-каналів, і він також отримує процент. В залежності від домовленості це може бути від 6 до 10%. Заробляти такі круті байера заробляють від 2 тисяч доларів на місяць. І остання, п'ята професія – це адмін, це по великому рахунку CEO, я не знаю, назвіть, директор всього телеграм-каналу. Це людина, яка відповідає за все, за створення команди, за виконання KPI, яка координує байерів, контент-менеджерів, менеджерів по переливу трафіку і так далі. Дуже часто така людина є і в тому числі співвласником, або ця людина має процент від загального продажу всієї реклами, або, можливо, навіть і частину безпосередньо від телеграм-каналу. Тому така людина може заробляти, ну, скажімо так, давайте, я би так сказав, в середньому, в залежності від каналу, звичайно, від типу каналу, але я би сказав, що це, напевне, від 3 тисяч доларів і вище.